Мені дуже не вистачало відчуття долученості до допомоги, а так я хоча б знала, що хоч приміщення, команда, стіни, обладнання – це той мінімум, яким я могла допомагати, будучи далеко звідси. Мене звуть Тетяна Сінюгіна, я засновниця, власниця, керівниця проєкту «Пухке». Це маленька пекарня, яка знаходиться в спільному великому проєкті, в який ще входить відома кав'ярня «Пакуфуда» і клуб настольних ігор «Пакуфуда Стор». Ми знаходимося в центрі Харкова. Я родом з Кременчука Полтавської області. Вчилась в Харківському національному університеті імені Каразіна, закінчила психологічний факультет. Але одразу в кінці навчання зрозуміла, що окрім психології, спілкування з людьми, для мене дуже цікаво, важливо ремесло гастрономічної сфери. Тобто мені подобається все, що пов'язано з їжею, зі сферою хорика, саме в контексті створення продукту. Десь через рік після закінчення університету я відкрила свою маленьку домашню кондитерську, де я робила різні торти, капкейки на замовлення. Дуже швидко зрозуміла, що мені недостатньо спілкування з людьми. Я пішла працювати в різні кав'ярні як бариста. В дві тисячі дев'ятнадцятому році я з'їздила вперше в Париж, скуштувала там справжню французьку випічку. Дуже захопилась ідеєю створення випічки хліба як самодостатнього основного продукту, щоденного, а не святкового. Після того, як я познайомилася з Лілією і Антоном, які в цей момент відкривали простір Пакуфуда, я доєдналась до них. Вони запросили мене в свій простір, аби я відкрила там маленьку пекарню. І от ми прекрасно співпрацюємо вже більше чотирьох років, майже чотири з половиною, в цьому спільному просторі. двадцять четвертого лютого я мала працювати в зміні зі своїми пекарями, тому я прокинулась о п'ятій ранку, пішла одразу в душ. І коли я вийшла з душу, я побачила, що в мене є декілька пропущених викликів від моєї подруги, яка сказала, що почалась війна. Ми всі дуже швидко зібрались тут. Це три партнери, я, Ліля і Антон, і частина команд. За завчасно продуманим планом ми перекрили всі виходи, замалювали акриловою білою фарбою вікна, заклеїли пергаментом, тобто зробили вигляд з вулиці, що приміщення максимально не, не робоче. Приміщення пекарні знаходиться в підвалі в достатньо безпечному місці. Ми залишили ключі нашим друзям, аби вони змогли убезпечити себе, свої родини у випадку необхідності. Ми залишили місто і двадцять четвертого лютого виїхали з Харкова е, втрьох, взявши своїх котів і евакуювавши закваски з пекарні. Але ми залишили ключі для наших друзів, які буквально через добу вже зібрали у себе близько тридцяти людей, які потребували прихистку в цьому районі. І В них в цей момент почалась нова історія, яка за рахунок а, саме цих стін е, зробила це хорошою історією, е, без жертв, без драми. Ми приїхали до моїх батьків в Кременчук. Перебувши півтори доби у батьків, ми вирішили їхати на Івано-Франківщину. На тому етапі Ксю працювала в моїй команді найменше і була ще доволі невпевненою в своїх робочих навичках. Вже на третій день повномасштабного вторгнення, в суботу, коли знайомі волонтери спитали, чи можемо ми їм допомогти хлібом або якимись продуктами, я дистанційно а, запропонувала Ксю очолити процес випікання хліба, тому що в нас було дуже багато продуктів. Вона дзвонила мені, консультувалась з приводу будь-яких дрібних моментів, тому що на тому етапі вона не вміла користуватись нашою великою хлібною пічкою. Тому я дуже тішилась, що в дорозі я також можу бути при ділі, не думати про війну хоч три хвилинки, поки я розказую їй всі моменти роботи пекарні, заміси тіста, як працюють закваски, як працюють дріжджі. І таким чином наступні два з половиною місяці, поки мене тут не було, тут відбувалась магія. Вони передавали хліб не тільки волонтерам, а і військовим, територіальній обороні, поліції. Моя прекрасна подруга Мері, якій ми передали ключі, вона вела облік кількості буханок або кілограмів тіста, яке вони зробили. Так от, після п'яти тонн хліба вона припинила рахувати. Вирішили ми повертатись в той момент, коли, по-перше, літаки припинили літати над Харковом, ми зрозуміли, що тут стало трошечки безпечно, безпечніше. По-друге, наші друзі сказали нам, що тут з'явилось багато а, справ, задач е, і потрібні волонтери, потрібні руки. Таким чином, другого червня ми приїхали в Харків. Коли ми повернулись в Харків після евакуації і відновили роботу проєкту, налаштували робочі процеси попри відключення світла, попри можливі обстріли, дуже сильно адаптувались до нових умов праці. І коли в січні цього року, другого січня, ракета впала поруч з будинком і зруйнувала будинок частково, але, слава Богу, з нашим приміщенням все було не так страшно, у нас тільки вилетіли всі вікна і були невеликі руйнування. Цей момент був найтривожнішим, тому що це наче страшний сон, який повторюється. Ми були дуже налякані всі, що ми не зможемо відновити роботу після таких руйнувань. Але ми змогли. І вже через одинадцять днів ми перевідкрились, а вже через кілька місяців ми встановили нові вікна за рахунок того, що наші гості, друзі проєкту допомогли зібрати кошти. Тепер в нас є трошки більше досвіду про те, що ми зможемо подолати все.
Наразі е, найбільша волонтерська допомога, якою я займаюся, це періодичні збори коштів для військових за прямими запитами. Дуже багато коштів ми збираємо в нашому спільному з Лілією Антоном проєкті. Ліля на барі поставила дуже таку красиву, трошки як артефакт, каску військову, куди люди можуть закидувати кошти при купівлі булочки. Окрім того, що ми просто знаходимося тут, намагаємось створювати робочі місця, намагаємось створювати атмосферу а, життя міста, тому що це дуже важливо для того, щоб містяни м- знали, що місто живе, для того, щоб військові знали, що їм є що захищати. Я мрію про те, або аби е, країна-агресор Росія припинила своє існування в першу чергу. Мрію про, е, про нашу перемогу, про припинення військових дій над нашими містами, про мирне небо над Україною всією всією.